У Тернополі відкрили виставку газет і журналів «Історія в слові, слово в історії». Захід приурочили до Дня журналіста, який відзначають шостого червня.
Тут зібрано триста, більше триста п'ятдесят найменувань газет і журналів різних періодів. В тому числі є двісті п'ятдесят газет і журналів Тернопільщини, яких, власне, видано на Тернопільщині за столітній період. Найстаріша газета тут є газета «Діло» за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
Богдан Новосядлий розповідає, друковані видання поділили на двадцять розділів за тематикою, серед яких «Злотоколос Галичини», «Наукові діалоги», «Червоне відлуння», «Часописні скарби».
Крім того, тут, е, систематизовано обласні газети, районні газети всіх сімнадцяти районів, які виходили на Тернопільщині. Є тут міські газети, одну з яких «Тернопіль вечірній», е, «Відродження», «Свобода» і «Тернопільська газета», як я вже розповідав, е, редагував легендарний журналіст Степан Клементьович Слюзар. Є тут рекламні газети, є політичні газети.
Окрім преси Тернопільщини, на виставці є всеукраїнські видання, газети з інших регіонів, які нині друкуються в Тернополі, прифронтові зі східних теренів України, а також зарубіжні часописи. Долучився до організації цього заходу й журналіст Роман Островський. Чоловік передав для виставки дев'яносто експонатів.
Перший раз передав сорок шість, другий раз передав двадцять вісім і сьогодні привіз ще шістнадцять. Це чудово, прекрасно. Я вдячний пану Богдану за те, що створив таке, тому що вже понад тридцять років я це збираю вдома в Копичинцях і думаю, куди ж воно пригодиться.
Головне, на що сподіваються організатори виставки – привернути увагу громадськості до важливості друкованих ЗМІ та зберегти ці інтелектуально-інформаційні скарби для наступних поколінь. Переглянути виставку можна в редакції видання «Сільський господар» на вулиці Чорновола.